Осінньо-зимовий період в ПАТ «Черкасиобленерго» службою високовольтної лінії займається в основному розчистка повітряних ліній 35-150 кВ. Так як в цьому році ми допомагаємо Миколаївобленерго, то одна бригада постійно в нас працює в Миколаївобленерго і надає допомогу по відновленню лінії електромереж. Майже 9 місяців мешканці Миколаєва були позбавлені електроенергії. 87 населених пунктів були відключені і відсутнє живлення.
Ми працювали у місті Снігурівка зранку до ночі. Ми відновлювали лінії електропередач 35 кВ. Ми їхали бригадою, у нас було 8 чоловік, двома вишками їздили і один автомобіль дежурний.
Ми виконували роботу по ремонту проводів, заміни опор, заміни ізоляції розрушеної, тому що там обстрілами пошкодило дуже багато ліній. І кілометраж цих ліній там теж великий. Тоді дощі були, було мокро, одяг у нас завжди був мокрий. Ми працювали зранку до вечора, постійно приходилось передягатися. Одягом нас забезпечило керівництво обленерго, дали додатковий, щоб коли основний намокне, можна було переодягнутися і ходити вже в сухому.
Побутові умови були спартанські. Ну, ми привикші до таких умов. Ми ж розуміємо, що ми ж не в окопах стоїмо. Ми хочемо допомогти людям якесь принести добро. Так що ми на це не зважали уваги, а виконували свою роботу.
Спочатку було трохи страшнувато, тому що ми такі роботи не виконували. Під час обстрілів чуть не були вибухи. Ну і також ця територія була замінована. Але нам допомагали МЧС, вони розмінування робили. Всі ці роботи ми виконували для того, щоб забезпечити людей світлом як скоріше. Бо бували моменти такі, що проїжджали і вони нам махали, ну, чекали, щоб ми як скоріше їм дали світло.
ПАТ «Черкасиобленерго» одні з найперших відкликнулись на допомогу Миколаївобленерго і разом з бригадами інших обленерго надаємо допомогу у відновленні електропостачання Миколаївської області. Ще в листопаді місяці ми сформували одну бригаду служби високовольтних ліній, яка на 2 тижні виїхала в Миколаїв. І так з цього періоду постійно змінюється одна бригада. Для найшвидшого відновлення електропостачання Миколаївської області ми і надалі будемо допомагати, надаючи їм свої бригади. Миколаївська військова адміністрація Висловила подяку нашим працівникам.
І я просто був вражений, наскільки ми, українці, всі згуртовані, об'єднані, і наскільки нас ця страшна війна об'єднала. На наш заклик відгукнулися колеги з різних компаній: Хмельницькобленерго, Черкасиобленерго, Львівобленерго, Франківськобленерго, Тернопільобленерго. Я вдячний кожному, кожному, хто приїхав і почув цей заклик.
ПАТ «Черкасиобленерго» є одна із багатьох компаній Міністерства енергетики України, яка допомагає виконувати роботи по відновленню електричних мереж наших колег, які знаходились деякий час під окупацією у місцях, де проходили бойові дії. Так, ПАТ «Черкасиобленерго» виконує роботи по відновленню мережі в Миколаївській області. На сьогоднішній день в Миколаївській області виконує роботи три бригади ПАТ «Черкасиобленерго», 20 чоловік, 7 одиниць техніки. Роботи виконуються по вахтовому методу, тобто бригади їдуть на 2 тижні, виконують роботу і потім міняються. Тому ми вважаємо допомогу нашим колегам по відновленню мережі – це одна із головних задач, яку ми разом робимо для нашої України.